Жахливі кадри. Відомо, що обстріляли якраз Запоріжжя ракетами С триста. І, як ми розуміємо, ось ці кадри цієї багатоповерхівки – це наслідок цього обстрілу. Всього таких ударів було шість, підтвердив місцевим ЗМІ очільник ОВА Юрій Малашко. За його словами, службам наразі відомо про три місця влучання і ще три шукають.
На зараз у нас продовжуються рятувально-пошукові роботи. Відомо вже про двох у нас загиблих, це два чоловіка, травмовано три особи і п'ять у нас чоловік знаходиться зараз у лікарні. Перш за все, це зараз, станом на зараз, це розчищення всього. Це перше. По-друге, міською владою вже буде надана допомога, матеріальна саме допомога, в тому числі і на оплату на проживання. Також надана допомога людей, автобуси підвезли на тимчасове розміщення.